Операція вельзивул. Вранці о дев'ятій нуль нуль за київським часом Бог викликав до себе сатану. Той припхався похапцем. Темні кола і набряки під очима свідчили про безсонну ніч. На умовно білій сорочці застигли рожеві сліди портвейну і плями від португальських сардін в олії. «Ти запізнився на півхвилини, і від тебе смердить», – сказав Бог невдоволено, – «та ще й без кроватки. Це неповага». «Прости, Господи», – пробелькотав нечистий, – «стільки клятих справ, не сплю ночами». «Працюєш вночі», – сказав Бог, – «хочеш бути схожим на Сталіна?» «Це мій найкращий учень», – сказав сатана, скромно опустивши очі долу і пропалив поглядом дірку в паркеті. «Від тебе то сама тільки шкода, ніякої користі», – пробурчав Бог. Він простягнув палець. Із дірки, що смерділа столярною майстернею, виросла червона тропічна квітка. Здоровенний бутон розкрився, спеціально навчена обізяна вилізла з квітки, пов'язала чорту краватку і плюнула на сорочку. Набряки під очима, плями і інші сліди нічного гультяйства зникли. Сатана посвіжішав і став схожий на Джеймса Бонда. Загальне враження псували тільки червоні оченята. «Віндзорський вузол», – сказав Бог задоволено. «Запам'ятай, безконечний тільки я, але не моє терпіння». «Це більше не повториться, Господи», – запопадливо сказав сатана. «Я сумлінно виконую ваші накази. Я відділив світло від темряви, небо від землі, правду від брехні і добро від зла зовсім не для того, щоб якісь покидьки зараз все це перемішали», – сказав Бог. «Ці так звані русські перейшли межу, вони порушили мої закони. Я міг би спопелити їх одним подихом, як вже робив багато разів, але зараз мені цього замало. Я хочу, щоб вони страждали довго, і вони мають влаштувати це собі власноруч, без мого втручання, але ти маєш їм в цьому посприяти. Я розробив спецоперацію «Вельзевул» і помітив їх своїми знаками. В і З, сказав сатана, трохи ніяковіючи. В скромності тобі не відмовиш, сказав Бог. Заради мене, тільки не вдавай себе скромнягу. Однієї дірки в моєму паркеті цілком достатньо. Я поставив на їх чолі конченого мудака, він не зробить жодної помилки. Так як минулого разу з Горбачовим, спитав Бог. Ще краще, сказав нечистий. Горбачов почав з того, що позбавив їх горілки, а цей почав з цукру, туалетного паперу і жіночих прокладок. Вони обростуть шерстю і будуть сосати лапи. Я єсть любов, сказав Бог.